Вмерла Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Україна! Брати і сестри, чуєте вона, це пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімай, щоби не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, діти гарний костюм та й гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Рівний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Україна!
Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Будь то сили та грошей, стоп! Ми поставимо кінець. Я записувала всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить. Нас корупції не буде, тут таким нема де жити. Субордекс, алкоголь, метадон, нікотин, кожен день пожирає дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина іммігрує. Боже, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, з голоду тихо вздихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми Стоїмо. Україна!
Момент відповідальний.
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити.